Шановні краяни, ось і підходить до завершення ще один український політичний марафон. За цей період пророблено багато роботи, проведено багато зустрічей. На жаль, вилито багато бруду та сказано багато неправди. Але я сьогодні можу з великою гордістю сказати, що я та моя команда цей шлях пройшла достойно та чесно. Ми дотрималися усіх домовленостей, які були підписані 22 січня на Софіївській площі демократичними силами. Я хотів би подякувати усім виборцям, які приходили на зустрічі та задавали дуже багато запитань. Насправді, з тих запитань я зрозумів, що їм не байдуже доля своя та доля України. Одне з питань, які дають мені мої виборці, звучить, чому я взагалі йду в політику. Адже знають мене як керівника великого господарства та успішного бізнесмена. Я даю своїм виборцям відповідь таку, тому що насправді тому 2 роки я ще не думав іти в політику. Але зустріч з лідером партії «УДАР» Віталієм Кличком мою думку змінила. Змінила тому, що я йому дав рівно таке саме запитання. Віталій Володимирович, а чому ж ти йдеш в політику, коли ти успішна людина, ти герой України, тебе знає цілий світ, ти маєш непогані достатки? Він мені відповів: справді, я герой України, справді, я успішна людина. Але зрозумій мене правильно, коли я сиджу, наприклад, з Ангелою Меркель чи сенаторами Америки, вони мені теж задають таке запитання. Віталій, ти успішна людина, але чому не успішна твоя держава? І мені надзвичайно прикро робиться, тому що я усі свої бої приводжу під український прапор та під український гімн. І я твердо вирішив, я досягнув успіхів у спорті, я досягну успіхів в політиці. Тому я твердо вирішив зібрати команду однодумців, команду, яким не байдуже майбутнє нашої України, і йти до перемоги. Також мені задають запитання, чому саме УДАР, чому я вибрав цю політичну силу. Я по житті аналітик, я живу по принципу 7 раз відмір, а раз відріж. Тому почав аналізувати.
Я проаналізував, якщо я піду самовисуванцем, як зараз модно, то, розуміючи, що у парламенті, на жаль, голосують більшістю, мені потрібно буде приставати до якоїсь політичної сили. І чи зрозуміють мене мої виборці, що на сьогоднішній день я йду без програми і на чию підтримку я розраховую у Верховній Раді. Тому я проаналізував і партії. Якщо брати партії регіональні, вони мають підтримку якогось одного регіону, але, на жаль, не мають підтримки в цілій Україні. Проаналізувавши програмні засади партії «УДАР», я дійшов до висновку. Якщо партія декларує, що вона ніколи не буде об'єднуватися з партією регіонів, комуністами та її сателітами, а буде підтримувати демократичні сили, а також ставить ставку на поборення корупції та розвиток економіки держави, це моє, тому що я працюю в економічній сфері і знаю точно, що без економіки ми не зможемо збудувати майбутнього нашої держави. Шановні виборці 119-го Бродівського виборчого округу, завершується передвиборчий марафон, який ми достойно пліч-опліч пройшли з нашими однопартійцями, здобувши при тому тисячі прихильників партії «УДАР» та відчувши підтримку її кандидатів у народні депутати. Відбувся діалог взаєморозуміння, який переріс у народну довіру. І це природньо, адже наші кандидати не лише вислуховували ваші проблеми, але й запропоновували реальні логічні шляхи їх вирішення в масштабі усієї держави. Зрозуміло, не може настати благополуччя в окремо взятому українському місті чи селі, якщо в державі панує беззаконня загалом. Тому міняти слід усю нинішню державну політику. Ми готові і зробимо це разом з вами на виборах 28 жовтня. Наш партійний удар, помножений на багаточисельні голоси наших виборців, принесе нам перемогу на виборах. Разом змінимо життя на краще, заможніше і стабільніше. В особі майбутніх народних депутатів від партії «УДАР» Віталія Кличка ви матимете надійних захисників своєї людської та громадянської честі і гідності, своїх прав і свобод. Матимете мудрих і порядних законотворців. Настав час нашого удару, настав час вашого вибору. Не спиніться на півдороги. Прийдіть на виборчі дільниці 28 жовтня і проголосуйте за партію «УДАР» та її кандидатів. Ваше майбутнє у ваших руках. Задаймо праведного удару ми, інакше нищівного удару нам завдадуть вони. Настав час удару!
Іван Щепанкевич, кандидат у депутати до Верховної Ради України від партії «УДАР». Ми будемо діяти, щоби зламати корупційну систему, встановити контроль громадян над державою, побудувати країну рівних можливостей, надати владу місцевим громадам, досягти європейських стандартів життя. Всі говорять, що необхідно змінити країну. Ми це зробимо. Настав час удару.